З'явилися дані про атаку рашистами літака НАТО в Балтійському морі. Начебто борт просто патрулював та раптом рашисти засвітили його радаром для наведення вогню від ракетної установки. Пілоти відразу повідомили штаб про інциденти, що їм загрожує велика небезпека. Були вжиті заходи, напружена ситуація загострювалася щохвилини, а закінчилося все несподівано. Вітаємо всіх глядачів, ставте вподобайки, підписуйтесь і залишайтеся з нами, щоб бути в курсі всіх новин. Два розміщені в Польщі норвезькі винищувачі Еф тридцять п'ять були підняті в повітря через активність рашистської авіації в регіоні. Про це у соцмережі Ікс повідомляє повітряне командування НАТО, передає Укрінформ. Два норвезькі Еф тридцять п'ять, які дислоковані в Польщі, піднялися в відповідь на величезну кількість рашистських літаків у повітрі, заявили в командуванні. Також зазначається, що це перший випадок, коли літаки Норвегії піднялися для активної протиповітряної оборони повітряного простору Польщі, демонструючи свою прихильність альянсу східному флангу НАТО. В мережі повідомляється про те, що нідерландські винищувачі Еф тридцять п'ять перехопили три рашистські літаки над Балтійським морем та супроводили їх над міжнародними водами до кордону зони відповідальності НАТО, повідомила Міноборони Нідерландів у понеділок. третього грудня нідерландські Еф тридцять п'ять патрулюють східний кордон НАТО. І в рамках цих зусиль активізується система швидкого реагування к'ю ар ей, що включає розміщення двох естонських Еф тридцять п'ять для перехоплення будь-якого невпізнаного літака, який наближається до повітряного простору НАТО. Міністр оборони Нідерландів сказав із цього приводу наступне. Ось чому наші люди там, щоб захищати наш колективний повітряний простір від рашистських загроз. Як знову стало очевидним, рашистські війська активно діють будь-якими способами поблизу повітряного простору НАТО, заявив міністр оборони Нідерландів Рубен Брекельманс. Крім того, також стало відомо про те, що рашистські військові підсвічували З Р К С чотириста французький патрульний морський літак над Балтійським морем. І в М З С Франції назвали такі дії агресивними та неприйнятними. Інцидент в Балтійському морі прокоментував міністр закордонних справ Франції Себастьян Лекорню. Літак «Атлантик-два» патрулював міжнародний повітряний простір над Балтійським морем в рамках операції НАТО. Однак військові армії Р Ф освітили його радаром управління вогнем зенітно-ракетного комплексу С чотириста, каже Лекорню. Очільник французького М З С назвав такі дії рашистів агресивними та неприйнятними. Лекорню наголошує, що французька армія продовжить діяти на захист свободи судноплавства в міжнародних повітряних та морських просторах. Ну а тим часом речник французьких збройних сил Гійом Верне сказав із цього приводу наступне, цитую: «Той факт, що наш літак, який працював у міжнародних водах, був засвідчений радаром, свідчить про агресивні дії, каже речник французьких збройних сил Гійом Варне. Він також додав, що такі дії не є винятковими в цій сфері, і це означає, що Ерефія не залишається пасивною.
Верне зазначив, що таким чином Ерефія стримано дає знати про свої ворожі настрої, але завдяки професійній поведінці французьких пілотів ескалації вдалося уникнути. І, за його словами, хоча рашистська армія і погрожувала, але насправді не була зацікавлена в виконанні цих погроз, оскільки атака на літак НАТО може спровокувати раптову і серйозну ескалацію у відносинах із НАТО. Окрім того, за даними Ля Фігаро, в той момент на борту літака військово-морських сил Франції перебував журналіст агентства ей еф пі. Ерефія успішно перезброїться та становитиме серйозну військову загрозу для НАТО з застосуванням звичайних озброєнь до двадцять восьмого року, вважає керівник штабу планування та командування Міністерства оборони Німеччини Крістіан Фройдінг, про що він сказав в інтерв'ю газеті «Вельт ам Зонтаг». Рашистська армія щомісяця має більше танків, більше боєприпасів, більше ракет та більше безпілотників. Виробництво зростає, запаси на складах зростають, підкреслює він. Водночас Фройдінг зазначив, що наразі немає жодної впевненості у тому, що Ерефія дійсно планує напад, однак вона явно створює для цього умови. Також, за словами Фройдінга, НАТО здатна відбити рашистську атаку, однак Альянс повинен розвивати силу, необхідну для забезпечення надійного стримування і таким чином запобігання війні. За даними джерел газети, у сфері безпеки Кремль значною мірою компенсує свої кадрові та матеріальні втрати в Україні, здатен нарощувати резерви на певних напрямках. Ерефія зараз виробляє близько трьох тисяч планерних бомб на місяць, які важать до трьох тонн залежно від моделі, а також тисячі високоточних планерних бомб із дальністю польоту до ста кілометрів. Крім того, рашистські компанії та волонтери виробляють півтора мільйона безпілотників, і, зокрема, щонайменше шість тисяч шахедів на рік. Багато компонентів для цих безпілотних літальних апаратів надходять із Китаю. Європейські спецслужби також фіксують зростання рашистської армії. І, за їхніми даними, Москва вербує близько тридцяти тисяч солдатів щомісяця, використовуючи фінансову винагороду як основний стимул. Голова комітету з питань безпеки і оборони Європейського парламенту Марія Агнес Штарка Цімерман вважає озброєння Ерефії величезною загрозою для Європи. Ерефія має вражаючу кількість військ і широкий спектр потужної техніки, сказала вона, водночас додавши, що війна проти України також виявила слабкі сторони Ерефії. Штрак Цімерман також заявила, що стримування залежить від того, чи виживе Україна. Якщо ви хочете зберегти мир, ви повинні бути у змозі захистити себе. Якщо ми нарешті не зрозуміємо цього і Путлер досягне успіху в Україні, напади на члена НАТО через чотири-п'ять років є більш ніж реальними, так підкреслила вона. Військово-морський флот Ерефії стикається з все більшими викликами в Балтійському морі через зусилля НАТО та його нових членів заблокувати рашистські кораблі. Швеція, яка приєдналася до НАТО в двадцять четвертому році, розгорнула нову протикорабельну ракету ер бі ес п'ятнадцять Марк три, здатну вразити рашистські кораблі в Санкт-Петербурзі та Калінінграді, пише військовий оглядач Девід Акс у статті для The Telegraph.
Швеція отримує значне збільшення можливостей завдяки протикорабельній ракеті, яка має вдосконалену головку, самонаведення, збільшену дальність і більшу боєголовку, заявив Йорген Йоханссон, виконавчий директор СААБ. Ар Бі Ес п'ятнадцять Марк три оснащена радіолокаційним наведенням і дальністю до ста дев'яноста кілометрів, дозволяє атакувати кораблі та наземні цілі. У поєднанні з датчиками на суші, в повітрі та на воді лід водою ракети фактично блокують доступ рашистським військовим кораблям до Атлантичного океану. Рашистський флот стикається з тиском не лише від Швеції. Інші країни Балтійського регіону значно посилили свою оборону. Естонія закупила ракети Blue Spear п'ять джі з дальністю двісті миль, а Латвія придбала ракети Naval Strike. Вибрана система зброї стане наріжним каменем військово-морської оборони Естонії на наступні десятиліття, каже Юрій Саска, командувач В М С Естонії. З розширенням НАТО і приєднанням до Альянсу Швеції та Фінляндії Балтійське море стало одним із найскладніших регіонів для рашистського флоту. Це ставить під сумнів його здатність ефективно діяти в умовах конфлікту із НАТО. Акс пише, що питання про те, чи може рашистський флот протистояти в Балтійському морі, якщо напруга з НАТО переросте у відкриту війну, залишається відкритим. Нагадаємо, що раніше стало відомо про те, що після серії інцидентів в Балтійському морі Швеція вирішила відправити три військові кораблі та літак-розвідник для участі в новій місії НАТО, про що повідомляє Associated Press. Так, шведські військові нададуть розвідувальний літак ей ес сі вісімсот дев'яносто. І також берегова охорона країни спрямує чотири кораблі для спостереження за Балтикою. Ще сім суден будуть в режимі очікування. Стокгольм схвалив таке рішення на тлі серії інцидентів в Балтійському морі, які посилили стурбованість щодо можливої діяльності Р Ф в регіоні. Як пише видання, з двадцять третього року в Балтійському морі було пошкоджено десять кабелів, що вплинуло на Естонію, Фінляндію, Швецію, Німеччину та Литву. Щонайменше два інциденти були пов'язані з суднами, які пізніше звинуватили в тому, що вони тягли свої якорі по дну і пошкодили кабелі. Між Фінляндією та Швецією стався обрив інтернет-кабелю. Він зазнав пошкодження, але причини аварії були невідомі. Так, нещодавно фінський національний оператор електромереж Фінгрід заявив про пошкодження підводного електрокабелю Естлінк два, який з'єднує Фінляндію та Естонію. Ну а згодом поліція Фінляндії повідомила, що знайшла сліди, які тягнуться на десятки кілометрів по дну Балтійського моря, де танкер, що перевозив рашистську нафту, як підозрюють, пошкодив своїм якорем лінію електропередач та чотири телекомунікаційні кабелі. А згодом два підводні комунікаційні кабелі компанії «Еліза» між Фінляндією та Естонією вдалося відремонтувати.
Ну і далі також більш детально про те, як же активно сьогодні бавовніло у Російській Федерації, адже ніч була в них неспокійною, рашисти не могли сьогодні спати, адже вибухало, палало і продовжує горіти, вони не можуть нічого з цим зробити, адже полум'я досить таки активно поширюється, і чотири нафтобази на Росії були уражені нашими безпілотними літальними апаратами. Станом на зараз Енгельс, Саратовська область, Лиски, Воронезька область, Узлова, Тульська область і Любимовка, Калузька область. Офіційний Кремль в щоранковому звіті, звісно ж, все збив і постраждалих у них не виявлено. Та вони промовчали про атаку, яка була у Смоленській області. Загалом вісімнадцять Б П Л А на території Брянської області, одинадцять Б П Л А на території Курської, сім Б П Л А на території Калужської, п'ять на території Тульської, три над Білгородської і два Б П Л А на території Воронежської області. Ось така наша статистика, і вона трішечки відрізняється від рашистської та від е, тої інформації, яку вони намагаються поширювати серед свого населення. Ну і також далі говоримо про те, як дрони ГУР атакували нафтобазу у Тульській області.
Джерела у спецслужбі говорять про те, що саме українська розвідка про це цим займалася, і про це написав також і Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії. Він сказав про те, що в нафтобазу прилетіло щонайменше десять Б П Л А. У результаті атаки на об'єкті почалася пожежа. Також, за даними розвідки, ця нафтобаза постачає паливо окупаційній армії. Ураження проводилась пілотами ГУР дронами українського виробництва. І окрім цього, не тільки в Тульській області була атакована нафтобаза, а і в Калузькій області була атака на нафтобазу Роснефті, що відомо теж з'ясуємо, адже підрозділи Сил спецоперацій Збройних сил України у взаємодії з іншими складовими сил оборони завдали успішного удару по нафтобазі в Калузькій області Р Ф. Як йдеться в повідомленні Генштабу, під ударом опинилась нафтобаза Роснефті в населеному пункті Людина в Калузькій області. Цитую далі. Дана нафтобаза входить в А Т «Калуга нефтепродукт» та є логістичним центром, що забезпечує підрозділи Збройних сил Р Ф, які беруть безпосередню участь у війні проти України. Повідомляється, що внаслідок атаки на території бази виникла пожежа. Детальна інформація ще уточнюється. В Генштабі наголосили, що ураження подібних об'єктів створює серйозні логістичні проблеми для армії агресора. Ну і неймовірні новини.
Певні уточнення щодо атак, які відбувалися. Жирні цілі рашистів уразили сили оборони, і мова йде про нафтобазу у Тульській області та засоби П П О. За даними Генштабу, нафтобаза задіяна у забезпеченні армії Р Ф, наслідки атаки уточнюються. Також наші дрони влучили в радіолокаційну станцію «Небо С В У» на тимчасово окупованій Херсонщині. А ракетні війська підсмажили БУК М три та радіолокаційні станції З Р К С триста на тимчасово окупованій території Донеччини. Сили оборони успішно відпрацьовують по рашистам та їх техніці, і це не може не радувати. Ну а ми продовжуємо обговорювати ситуацію на фронті і будемо більш детально саме про Донеччину та Харківщину. Адже повідомляють про те, що протягом минулої доби російські загарбники просунулися в районі кількох населених пунктів саме на Донеччині та Харківщині. Про це повідомляє Діпстейт, зокрема в Тихому, біля Зеленого Гаю, Удачного, Котлиного та Дачного. На інших ділянках фронту просувань ворога або сил оборони не зафіксовано. Не дуже втішні новини надходять із цих ділянок фронту. На жаль, рашисти ніяк не заспокоюються і прагнуть захоплювати території далі. Ну а щодо, до речі, повітряної тривоги, так дописали, що загроза балістики. Ну і також далі говоримо про Покровськ, адже нардепка Безугла говорила, що нібито рашисти там вже зайшли, захопили це місто, проте військові спростували слова цієї жінки і повідомили про те, що в Покровську були лише Д Р Г. І про це розповів лейтенант З С У з позивним Алекс. Тобто ситуація не настільки критична. Бачимо, що наші військові продовжують боротьбу за це місто. Ну і далі також давайте заслухаємо військового оглядача Василя Пехню, який розповів про те, яка ж ситуація у Покровську, а також про те, як рашисти, на жаль, наближаються вже до Дніпропетровщини.